Доброго здоров'я, покажу вам ось такі матеріали. Дивіться. <clears throat> Три. Бачите, метал. Візуально однаковий. Ось, взяти оцей метал, оцей метал і оцей метал. Але тут три різних метали. Спочатку провіримо магнітиком. Три немагнітних метали. Бачите? Тепер провіримо спектрометром. Так. Сплави. Зачнемо з цього. Це феровенадій вісімдесятий.
Готово.
А ось ферохром.
Готово.
Ферохроми бувають різні. Ось цей ферохром, він називається нуль двадцять п'ять. В ньому. А ні, нуль нуль п'ять, вибачаюсь, нуль нуль п'ять. В ньому нуль нуль п'ять відсотків вуглецю. Це самий дорогий з ферос- ферохромів. Так, а ось третій кусочок, дивіться. Це просто хром. Марка Х дев'яносто дев'ять. Всі ці матеріали ми купуємо. Так, ферохром кидаємо до ферохрому. Хром кидаємо до хрому. А ферованадій віднесемо, положимо до ферованадію. Купуємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Це все коштує, от, наприклад, якщо взяти ферохром, то такий ми купляємо від вісімдесяти гривень кілограм, от саме такий. Хром від ста п'ятдесяти гривень і ферованадій ось такої марки від п'ятисот. Якщо у вас є такі метали, пропонуйте. Якщо є різні незрозумілі метали, пропонуйте також. Зробимо, провіримо, визначимо ціну і купимо. Всього найкращого, па-па. Ціни в шапці профілю. Перехід в групи Telegram, Viber.